Ну що, ребятки, створюю новий канал. Е, тема буде е, харчування. Е, тобто буду купляти в е, магазинах продуктових всі харчування, які є дорогі, дешеві. І, і будемо, може сам, а може з малишкою свою будемо тестувати на якість, на смак, як воно по ціні, як воно, де можна купувати. Ну і от направляюча тема. Сьогодні буду е, е, тестувати ввечері е, лосось атлантичний копчений в олії. Тобто е, розкажу, як е, смакує і скільки коштує. Е, дивіться за каналом, підписуйтесь, я думаю, буде дуже цікаво, тому що е, обсяг е, продукції буде дуже сильно великий е, і цікавий. То, що ми бачили, то, що не бачили, буду замовляти, буду тестувати. На зв'язку. Підписуйтесь, не пожалкуєте.